Друзі, знаєте, після такої краси хочеться сказати, куди я йду. І я йду в театр Франка на виставу «Земля» е, Ольги Кобилянської. Тому такі справи, мені дуже подобається цей провулочок, він такий красивий завжди. Тому я сподіваюся, ви надихнулися цією атмосферою київською.
Зробити, коли тижнями надарма тужить за холодними ситими краплями води. А замість води сонце випиває її соки. Отоді стягується тут і там. Любою збіжжю і усьому, що піднімається з землі. Та я знаю, як зробити так, щоб земля з задоволенням розходилась, розкошувала, її соки відсвіжувалися. Аби й ви хотіли і могли робити це. Це земля.
Людям на секції, а руки вгору.
Все, я тікаю.
Руки вгору, стояти, стояти, я тобі сказав.
Ай, та що ну там?
Ну, руки вгору, вгору!
Та во, ну во, руки вгору. Ти що, в мене вистрілив?
А ти завмер давно, давай вже.
Ну все, я вмираю, папа.
Упокой душу твого знаєш. Упокой душу твого.
Бо, але ти ладний, а де ти таки взяв? Божечко, файно.
А даже нема. Ну.
Слухай, ти знаєш, мені трохи шкода, що ти йдеш на ту війну. Я просто не знаю, хто тепер буде дивитися за тою твоєю наймичкою.
Вона не наймичка, її звати Анна.
М? А там не твоя Анна. Вона не наймичка?
Ой, куда ж ти, Михайличку, збираєш, куда коні ворони Сідлаєш. Ой, до цугу кониченьки, до цугу
Дитина моя, серце моє, ті, що тебе відібрали, бодай би ніколи не зазнали радости своїх дітей.
збираюся, рідна мамко, до цугу.
Ті, що придумали військо.
Люблю тебе вже віддавна, ну.
Любиш мене? Любиш, а покидаєш? Це підгризає моє серце, мов червак.
Ну, ну, ну чого ти? Ну, ну кинь ти, ну не плач, Анночко. Анночко, ну не плач, ти не мусиш плакати. Тепер вже не мусиш, чуєш? Ну подивись на мене, подивись, я щось тобі скажу, ну.
Отже, всім привіт! Це вже наступний день. Насправді, якось так вийшло, що я вам навіть не записала взагалі свою таку, знаєте, першу реакцію щодо цієї вистави. Що я можу сказати? Мені сподобалось, якщо будуть квитки, ідіть в театр Франка на землю, я кажу, вам дуже сподобається. І плюс, якщо ви читали сам твір Ольги Кобилянської, тому е, вам однозначно зайде. І знаєте, взагалі, типу, я обожнюю театр Франка, ці актори просто шикарніші. А ще, знаєте, в Тіктоці завирусилася вистава «Конотопська відьма». І я як не зайду, так все розкуплено постійно. Я ну просто не знаю, що з цим робити. Тому що ми хотіли з дівчатами сходити, але це вже, мабуть, буде аж влітку. Знаєте, коли буде менший ажіотаж, ось це все. Чекатимемо на квитки, тому що я реально дуже хочу сходити. Я знаю, там дуже багато класних відомих акторів, які грають, і я б їх хотіла побачити і взагалі наживу побачити, як вони грають. А зараз я збираюсь в художню школу, в нас мала бути скульптура на одинадцяту, потім живопис на час, але в мене була математика, тому я не встигла на скульптуру. Да, є таке. Отже, зараз я буду снідати і вилітати на живопис. Тому побачимося вже там. А взагалі, на сьогоднішній день прям реально такі бурні плани, тому що я хочу ще потім з своєю подругою сходити в торговий центр. Тому я сподіваюся, що в нас вийде і обов'язково вам все зазніму. Куди ми їдемо з тобою?
Ми йдемо в лавіну.
Так, ми їдемо в Лавіну на шопінг. Таке сонечко в нас зараз.
Да.
Типу, класно.
Коли ми друг друга кохали.
Ти сьогодні будеш мене моделлю.
Блін, я так обожнюю цей відділ, взагалі з фарбами, це моя любов. Мені здається, що вони, типу, в цих трендах беруть білий, спочатку фон заливають білим, а потім, типу, червоним губки. Оптимальні і не знаю, прям навіть.
Ще треба якийсь третій.
Може, більш розовий, ти могла б заміксувати. Могла б з червоним, наприклад, заміксувати.
Ось.
Вони такі близькі кольори. Да, Лера колорист на місці. Так що, да.
Коротше, берем.
Я думаю, берем, да. Будуть поцілуйчики. Да. А я взагалі без покупок. Ну зато Оля затарилась.
О.
Всім доброго ранку. Сьогодні поїхати в академію Бойчука, тому що сьогодні буде в них День відкритих дверей. І, відповідно, я хочу туди поїхати, тому що я обожнюю академію Бойчука, їхню атмосферу. Того року ми з вами ходили. І сьогодні я також піду, знову ж таки буду вам все показувати, що там і як там. От, а я от тільки-тільки проснулася, мені здається, по моєму голосу це ще зрозуміло. Поки я зараз буду збиратися, трошки розповідати вам про свій макіяж, саме такий базовий, да, без нічого такого. Я хочу сказати, що я реально дуже скучила за саме каналом, за ось так от включити камеру, там, знаєте, і знімати відео для вас. Тобто я реально за цією штукою дуже скучила. Таких новин нових це проект по економіці. У нас тема «Мій бізнес», і насправді я довго думала, що можна таке зробити, але е, я класно займаюся нігтями. От зараз, наприклад, їм місяць, вони класно відростають без отслоєчок. І я думала, типу, що чого б це не зав'язати в, ну, скажімо це так, е, мій бізнес. Тому наразі я займаюся зараз цим. Багато роботи, до речі, я якось сіла е, недавно за це. Сіла, відкрила, пошукала щось і закрила. От. Але не буду всім ще розкривати карти, що в мене буде за бізнес, як він буде називатися, все ви побачите. І мій взагалі базовий макіяж складається з гелю для брів, от, і туш. Оця туш, я просто готова віддатися за неї, вона ідеальна.
Я ще не купувала собі Sky High, тому не можу зрівняти її з Sky High, але я багато чула, що її рекомендують навіть замість Sky High. Тому, ну, реально, ви зараз побачите різницю і ви все зрозумієте. Ну і, як завжди, типу, керлер, типу, це зрозуміло, так. І щодо економіки хочу сказати, що насправді цікаве завдання, трошки наш викладач, ну, не до кінця розписала план, тобто дуже було багато різних в пунктах ще підпункти, і через які ти збиваєшся, коли читаєш, бо ти не розумієш, що. І ось зараз ви побачите різницю між нафарбованими і не нафарбованими віями. Я, звичайно, не в один шар фарбую їх, але навіть і в один вони дуже класно підкручують і дають подовження. Ця туш, вона не осипається. Ну, прям я в захваті від неї. Ну, мені прям подобається, дивіться. Тобто, і це я так швиденько наклала туш. Я думаю, ну, це прям очевидно. Ось такий макіяж вийшов. Я зараз буду збирати свою сумку і вилітаємо з вами в Наому. Зараз я йду на кафедру графічного дизайну, там нам будуть показувати взагалі приклади робіт аудиторії або майстерні. Тому я запрошую вас з собою.
Намалювати його з натури і для того, щоб дівчина зрозуміти його характер, зрозуміти, зрозуміти, які різні він змінював ті питання не і знову з вами і сьогодні ми будемо правда, ну, я зрозуміла,
うん。うん。うん。うん。
Отже, я вже вдома, насправді в мене зараз такі відчуття, таке щось незрозуміло, тому що мені справді сподобалось в академії. Що я про це можу сказати? Дуже класно, рівень гарний, особливо дизайн. Я ходила на кафедру дизайну тільки графічного, от, але мені сподобалося, мені дуже м, сподобалися їхні календарі, їхні ось ці коробочки для чаю, тобто ну, класні дизайнери, і я розумію, що випускаються все-таки реально, знаєте, класні такі, ну, спеціалісти своєї справи. Думаю, у вас, знаєте, склалось якесь враження про академію імені Бойчука. От, і в мене теж, тобто я вже була другий раз, ви також були зі мною другий раз. Е, якщо перший раз я ще, ну, ми трошки запізнилися тоді, тому ми тільки попали на кафедру рисунку, але м, сьогодні ми також попали на загальні такі збори, тобто де нам взагалі розповідали про вступ, які є кафедри, ну, таке, більше така інформація.
Загальна. Ставлю а, такому дню відкритих дверей десять з десяти, тобто нічого не було лишнього, не було води, можна було спитати якісь питання, так, і в принципі ті питання, які в мене виникали, то викладачі на них дали відповідь. І я хочу все ж таки закінчити логотип щодо мого бізнес-плану, але перед цим я все ж таки тут ще не прибрала свої речі, хочу прибрати разом з вами, і тоді можна буде починати працювати. Я розумію, що мені так подобається це робити, тобто я розумію, що, блін, це моє, типу, оце це щось там ковиряться в цьому ілюстраторі, вибирати кольора, там, шукати ці кольора, тобто це вау. Ну, коротше кажучи, е- <laughs> мені дуже подобається. Знаєте, в мене завжди була мрія мати ілюстратор, взагалі там фотошоп, там щось робити, якісь ілюстрації, ну, типу, багато всяких таких штучок. І я зараз розумію, що моя мрія здійснилася, в мене є ілюстратор, і я зараз в ньому працюю, і це вау! Тому, блін, мрійте, справді, мрії здійснюються не завжди, тому що, ну, цієї мрії ого скільки, тобто, може, років з три, бо я три роки назад ходила на курси по ілюстратору при художній школі. І я розумію, що ну, після того, як я закінчила ці курси, десь через рік, я розуміла, що, блін, хочу ілюстратор. Якось не складалося, то він не завантажувався, то ще щось, розумієте. І зараз я його маю. Друзі, я нарешті закінчила два логотипи. Що можу сказати? У мене зараз дуже сильно очі болять і голова. Тому що я, ну, відносно шість годин майже сиділа за своїм лептопом. Але завтра мені потрібно буде Зробити інстаграм-сторінку. От, я сподіваюся, що ім'я, не скажу яке, але ім'я воно не буде забране, тобто воно буде вільне. Я зможу все по красоті зробити. І я завтра вставлю як аватарку, подивлюся, що красивіше, чи перша, чи друга аватарка. От, виберу. Якщо мені ні та, ні та не сподобається, я буду перероблювати. І я думаю, саме проблема в кольорах. Ось в цьому буде, я думаю, проблема, бо сам логотип, він залишиться таким самим, але більше шрифти і кольори трошечки я зміню. А сам фон, да, на якому логотип, і я думаю, шрифт. Знаєте, я дуже сильно задоволена собою, взагалі своєю роботою, те, що я таку велику реальну роботу проробила. І я розумію, що наступна моя робота велика буде це монтаж цього відео. Тому що реально багато відео, потрібно все вам змонтувати, ну, в принципі, якісно. Тому, якщо ви бачите вже на ютубі це відео, розумієте, що я це змогла, я змонтувала вам це відео. Трошки агресивно було. <laughs> Добре. Отже, я думаю, що вже побачимося завтра, тому що зараз я вже, в мене вже мізки не варять. Тому до завтра. Пока-пока. Я зробила бізнес в ногтєвій сфері, це мій салон. Давайте далі. А, про нас. Комфортна студія краси біля метро Житомирська, Святошино, послуги манікюр, педикюр, нарощування нігтів, професійна стилізація інструменту, одноразові розхідники, висока швидкість та якість, затишна та світла студія, чай, солодощі, вибір фільмів та серіалів на телебаченні. Наш інстаграм і працюємо в період воєнного стану. Чому ми серед інших? Ми одна з тих студій, яка підлаштовується під клієнта. Наші майстри можуть приїхати на виклик додому або вийти на роботу о сьомій ранку чи в святкові дні. Ми хочемо, щоб відвідування нігтиків було дуже комфортним. Ви, як клієнт, можете випити каву, чай або з'їсти смаколики. Можете навіть поспати. Або якщо ви бізнес-леді, то навіть приєднатися до робочої онлайн-зустрічі. Мені здається, це чудово та зручно. Хто ж наші майстри? У нас працюють лише кваліфіковані та з досвідом майстри. Наші майстри виконують будь-якої складності роботу з покриття до нарощення та реставрації нігтів. Любимо крейзі манікюри. Наші майстрині обожнюють виконувати різні дизайни від френчів до кріплення об'ємних фігурок, декоративних ланцюгів та малювання різних персонажів вручну. У нас працюють Ольга, майстер другого рівня, Ігор, майстер першого рівня, Валерія Федорівна, я, топ-майстер і Мирослав, адміністратор. З правої сторони можна бачити зарплату. У нас зарплата в першому рівні і другого рівня майже однакова, єдине що перший рівень – це звичайний майстер, другого рівня – це майстер вже з більшими навичками, вже в нього інший досвід роботи і виконання швидше, тому плюс вісім тисяч.
А чого?
Ем,
Так його, так ти кажеш, його перший рівень. Це він вже більший досвід має?
е, да, тобто, ну, другий рівень – це нижчий, перший рівень якби. Ну і топ-майстер, я беру менше клієнтів, через це в мене зарплата менша. І ви зараз побачите на прайсі, чому це означає плюс вісім тисяч і плюс вісім тисяч.
А, наш прайс, дивіться. Манікюр, взагалі, прайс він по одній ціні. Єдине, що в майстра першого рівня надбавка плюс сто гривень, тобто манікюр буде п'ятсот, в топ-майстра плюс двісті, тобто надбавка двісті, виходить шістсот. Так само з нарощенням і манікюр комбі без покриття, без надбавок. Розрахунки найтяжче, і взагалі в нас двісті клієнтів на місяць. чотири клієнти в день в майстра першого і другого рівня, кожного по чотири клієнти в день. Два клієнти в день в топ-майстра. Тут ви бачите розрахунки щодо комбі манікюр плюс укріплення три клієнти в день. Перший, другий рівень чотириста п'ятсот, тому що чотириста це другий рівень, п'ятсот перший. Потім щодо топ-майстра це шістсот, нарощення, це я показую найбільш такі популярні серед наших клієнтів вибір прайсу, нарощення також перший, другий рівень шістсот сімсот, ну і щодо топ-майстра вісімсот. Дохід сто вісім тисяч гривень. Постійні витрати – це зарплати працівників шістдесят сім вісімсот тисяч, змінні витрати матеріали, розхідники, оренда двадцять сім тисяч, чистий прибуток тринадцять двісті. І вкладення я вклала в цей бізнес сто тисяч гривень. За сім місяців, якщо брати чистий прибуток, окупиться за сім місяців, рентабельність двадцять відсотків. Що мені подобається в, взагалі, можете прийти назад? Тобто, у мене чистий прибуток тринадцять двісті, але так як я працюю ще топ-майстром, я заробляю ще плюс шістнадцять тисяч. Тобто, незважаючи на мій чистий прибуток, який я спочатку е, відбиваю свій бізнес, я ще й плюс заробляю, незважаючи на свій прибуток чистий. Давайте далі. Зовнішні ризики. Ріст цін на косметику та витратні матеріали. Ми не боїмося змінити бренд. Виробників багато, тому ми завжди зможемо знайти щось для себе нове та якісне. Тренди. Так, вони також можуть бути фактором ризику, як от коли доводиться закуповувати нове дороге обладнання, просто тому, що воно популярне, але ми регулярно проводимо тренінги та майстер-класи для персоналу. Так, ми зможемо залишитися в тренді без особливих зусиль та витрат. І справді щодо техніки, з кожним роком змінюється техніка, вона стає краще і краще, і потрібно, звичайно, оновлювати або ем, щоб майстри знали, як взагалі з ним працювати. Внутрішні ризики. Швидка зміна кадрів. Моя команда – серце мого бізнесу. Надзвичайно важливо мотивувати та підтримувати команду задля подальшого розвитку бізнесу. Кожен співробітник потребує індивідуального підходу. Зниз, знизити ризики можливо коштом командного навчання, мотиваційних програм та тренінгів. Одні з останніх наших робіт можете побачити.
Ого.
Ти свій
А ну покажи свої манікюри.
Ну, це, це все мої руки, це все мої роботи.
Молодець.
Можна сказати, верніть назад, будь ласка. Це вересень, це листопад, січень.
Ого,
Топ-майстер робив чи? Так, топ-майстер. Сам собі.
Я так подарив на
Валерія Федорівна. І е, сучасний дотик, гарне відчуття, наш слоган. І також я робила логотип Киянка Нейлс. Дякую вам за увагу.
Київські каштани.